Дитя моє, дитя моє, тебе я полюбив любов'ю вічною, як ти лиш мав з'явитись. Тебе у мріях бачив, уявив, давно, давним-давно, як світ я мав створити. В утробі матері тебе я сам зіткав. Ти унікальний в образі своєму, від мене ти найкраще все вібрав, <clears throat> бо створений по образу моєму. В книзі життя всі дні я записав, з любов'ю все для тебе передбачив, усе волосся я твоє порахував і межі для буття тобі призначив. Хоча не бачив, поряд я з тобою, і говорю, хай ти не завжди чуєш, я кожну думку відаю твою, живеш ти мною, дихаєш, існуєш. Для тебе хочу лиш одне добро і величне показати я бажаю. Тебе пильную, щоб минуло зло, і від біди тебе оберігаю. Як пастир береже ягнят своїх, так бережу тебе у серці близько, хоч винний ти, та все ж пробачу гріх і підійму, хоч як не впав би низько. Зніму прокляття з тебе я твоє, сльозу зітру, тягар нестерпний скину. Мені ти цінний, ось такий, як є, ніколи вже тебе я не покину. Я завжди поряд, щоб тебе спасти, і готовий сам від напасти звільнити. Скажу лише, що знати маєш ти, тебе люблю, добро бажаю дати. Ніщо не зможе відлучить тебе від того, що у серці маю. Я батько твій, а ти дитя моє. Стосунків цих багато не буває. І як шукати будеш ти мене всім серцем і душею тут і всюди, знайди мене, лише тоді збагнеш, твій Бог Отець завжди з тобою буде. Амінь.